Засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів та регуляторної політики. На комісії присутні Бородкіна Мирослава, Стойка Іван Михайлович, Бобик Степан Степанович, Маргіта Василь Іванович, Станко Наталія Іванівна, Сухан Станіслав Васильович. За 6 членів комісії. Кворум є, комісія правомочна. Хто за такий склад комісії, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Присутні на комісії Семканинець Віктор Андрійович, міський голова, Пацкан Оксана Анатоліївна, начальник фінансового відділу, Яцканич Єлизавета Михайлівна, начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури, сім'ї, молоді та спорту, Караслай Сергій Васильович, керівник комунального некомерційного підприємства «Іршавська міська лікарня». На порядку денному винесено три питання. Так, питання перше. З першого питання порядку денного про внесення змін до рішення Іршавської міської ради від 19 грудня 2024 року номер 3897 про бюджет Іршавської міської територіальної громади на 2025 рік до слова запрошується Пацкан Оксана Анатоліївна.
Доброго дня, <clears throat> шановні депутати, члени бюджетної комісії. Станом на 1 червня перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету склало 106,4%. В натуральних показниках це становить 5 мільйонів 997 тисяч 609 гривень. Враховуючи розпорядження Закарпатської ОВА та висновок фінансового відділу, пропонується внести зміни наступні до обсягу доходів загального фонду місцевого бюджету у сумі 11 мільйонів 421 тисяча 891 гривня. З них збільшуємо власні доходи на суму 5 мільйонів 729 тисяч 88 гривень і трансферти на 5 мільйонів 692 тисячі 803 гривні. На попередній бюджетній комісії ми вже голосували за трансферти, які нам область направила. Тут ще додалося 500 тисяч на реабілітаційне обладнання для вторинної медицини. Зараз, якщо з вашого дозволу, я перейду до дохідної частини загального фонду, що ми збільшуємо нашим розпорядникам. А саме, міській раді на суму, це пункт 4.1.2, міській раді на суму 3 мільйони 655 тисяч 900, з них на управління 25 тисяч на придбання канцтоварів, 42 тисячі на допомогу на непрофесійній основі, 500 тисяч для футбольного клубу «Бужора», 500 тисяч для водоканалу погашення заборгованості з енергопостачання, 300 тисяч тепломісто на програму підтримки. По благоустрою 748 тисяч 900, з них 99 тисяч сітка секційна, стовпці, кріплення до огорожі, 12 тисяч труба ребриста, 8 тисяч драбина, 30 тисяч масло, леска та круги для косіння, 99 тисяч 900 роботи по благоустрою узбіч, 500 тисяч підсипка щебеню, 500 тисяч для нового будівництва підпірної стінки у вулиці Юрія Короля, 1 мільйон для доріг, а саме це напрямок 500 тисяч Іршава-Лоза і 500 тисяч співфінансування Іршава-Ільниця. 40 тисяч на програму ДСНС, це гірсько-пошуковому рятувальному відділенню міста Іршава, а саме для придбання спеціального оснащення та спорядження для роботи у гірських умовах. По відділу освіти пропонується направити 1 мільйон 533 тисячі 188 гривень, а саме 50 тисяч для дошкільних закладів для виготовлення технічних паспортів, 172 тисячі 290 для оплати послуг по перевірці стану діючих електроустановок. По школах загальна сума буде 555 тисяч 556, це буде, ці дві суми складають тут, де у вас написано 372 756 і 182 800. Це співфінансування в розмірі 10% для створення сучасного освітнього простору згідно постанови Кабінету міністрів 290. Також 99 тисяч 990 для оплати послуг по перевірці стану діючих електроустановок, 94 тисячі проходження медичного огляду в закладах, 182 тисячі 800, повторюся, вибачався, 500 тисяч для капітального ремонту класних приміщень Іршавського ліцею. Для клубів 35 тисяч виготовлення технічних паспортів і 21 тисячу на співфінансування по активним паркам. Депутатські кошти пропонується затвердити в сумі 540 тисяч і в межах загального обсягу видатків 300 тисяч пропонується розподілити по програмі ОСББ на два ОСББ. Перше це Іршава 2 і 50 тисяч і наступне 250 тисяч ОСББ Мала Розтока 130.
Добре.
У мене все. Запитання.
О,
Що таке диференціал тому 230, тому 50?
Ну, вони...
Що в Іршаві нікому давати ОСББ?
Ні, ми їм іще по факту не давали, а вони хочуть зробити кришу. Там у них проект на 600, зараз вам скажу, 678
А де там дом його?
Розкуси.
тисяч.
Ідемо там трошки.
Та може си хоч матеріал куплять. Ну, проект є, не дали документ.
Ми ще їм нічого не даємо.
А другим ми що давали?
На 300
По 50.
Другим теж ми давали на вікна, на ремонт підвалів, укриття.
Але які суми?
Сума є по 200 тисяч на... Ну, того року ми давали там, де Шандорка, як знаєте, було й 200 тисяч. Давали ми сьому, що круглий дом, да, там, де Карпати, там ми давали і на воду, і на тут і міняли електрику, і, ну, і ремонти поточні.
Карпати.
Ну, в загальному більше ся дало на Іршаву, ги десь, ну, село.
На шкільну вікна, да. Та ні, ми всім старалися дати, яко просили.
Цьому там більше не
Так більше не було,
На
Так.
ніде і думали так.
понічний день не, у нас Іршівниця, Розтока і
Ну, та й таке.
Ради.
Що ж до Лоза? Лоза 57 теж.
То у вас дома?
Просто в мене два звернення, чесно.
Просто щоб якась паритетність, справедливість по сумах була, по домах,
Ні.
Колись ви казали, ож Никося не відчитав навіть за ті кошти, що то.
по
Ні, нас були, ми забрали були голів ОСББ, значить, по тих всіх коштах, котрі ми їм виділили, вони прийшли з документацією, показали, що. Ну, ми з ними не кошти використовують так по призначенню.
А співфінансування схем, схеми планування області.
Ну, прошу. По схемі планування області, значить, там великі кошти у нас просять. Я, дивіться, у нас є всього 5 мільйонів 700. Треба щось туди знімати, бо ми дали туди.
Там 100, 100, 120 може.
Ну, 200 тисяч у нас почти просять у нас.
Але ж
Я такої думки, доки у нас літо, треба щось робити. Щось треба вкладати ту і в Іршаву, бо ми могли робити у наші об'єкти. А далі будемо видіти осени. Можемо потім давати на схему і на все остальне. Ну, я не знаю, кажіть, що, то ви щось знімаємо, куди складемо.
А схема то що? Сама не знаю.
ну,
Ну, область просить зараз, вони роблять планування гіби області, аби зробити таким методом, що, наприклад, якщо не буде внесена зміна до закону про державне планування, то, що нам давало можливість робити зміни цільового призначення десь по плану, що ми робили, ну, план того чи іншої території. Зараз ми то робити не годні, бо закон забороняє. Або внести в області такі моменти, і нам не треба буде тоді самим якісь движення робити, ну, по державі. Вони внесуть ті об'єкти у себе, і ми зможемо там потім зміни якісь робити. Я чесно, я не знав, що раз брати, або давати, або давати. Ми з області ті домовленості, що ми десь робимо, ми робимо. Вони нам ми робимо, стараємося вкладати зараз у дорогу. Бо транспорту йде дуже много, Лозянську треба щось з ним робити, хоч мало її десь підтримувати, ну а далі йти далі, закривати свої питання.
У нас вже Першотравнева, я думаю, ще 2 тижні як побуде, вона ся посипає, думаю.
Та воно буде йти, Станіслав Васильович, воно буде йти, ми плануємо то, що треба буде закривати своїми силами, но
Може, якийсь варіант Першотравневу просто перекрити на в'їзд, пустити.
щоб взагалі не йшли туди.
Да, найдуться та зробити, і просто то ми вбиваємо так, що ужас просто.
Ну, що не може.
То.
Васильович, ми вбиваємо в лузі так Там вбиває, то цілий.
Я согласен, Коля, що буває. Я просто говорю за то, я скільки говорю, я видів Першотравнево. І Першотравнево вже йдуть і фури туди йдуть, там.
Я не знаю, моя пропозиція така, що доки ми можемо терпіти, раз закривати свої питання. У нас їх дуже много. У нас ще стоїть клуб, почти мільйон. Нам дав 5 мільйонів, дала держава на другу школу. Ми 500 тисяч даємо, а потім треба, ми беремо на себе зобов'язання робити ремонти.
5 класів.
5 класів, ну, то теж потягне, бо потягне. Бо інакше вони не давуть. Далі йдуть перевірятися, ми то зробили. То велике діло взяти зараз 5 мільйонів у державу. Бо все одно рано чи пізно класи треба буде робити.
Та як се вбивали в ті 5 мільйонів?
Да, та вони ще досить тяжко вбивали, да, добре, що, ну.
Тяжко.
Та, ну, ми мусимо раз закривати десь свої питання. Тим більше, що ще буде пропозиція там по спортивних деяких моментах. Ну, та, я не знаю, ви кажіть, вукліть, що. Ми йдемо, слава Богу, добре. Є у нас ще два об'єкти такі, що підуть на продаж. Можливо, ми виконаємо і липень, бо липень, ви розумієте, всі пішли в відпуски зараз, освіта основної там не буде вже дохідної, бо зарплат не буде, всі дістали відпускні практично більшість у червню. Ну. Та доки маємо можливість та щось робити своє.
Управління в адміністрацію.
Добити, ну дивіться, що велике. Береукріплення, читав, треба добити, бо то однозначно, бо шкода тільки труд буде вкласти, бо ми вже там не доробили, бо вже то берега не рвала, бо то справді робота велика, колосальна поклалася. Там по ОСББ ми люди заохочуємо, у нас стало 3 ще будинки в Іршаві, за котрі за Божою сили я їх не можу переконати, бо вони могли дати гроші, бо вони се могли об'єднати в ОСББ. То 24 хата, там по шкільні, по набережній, ну не в какую, ну не в какую, то не в какую, хоч там, ну розумію, старше населення, нікому може се за то і взяти. Ну, по водоканалу, ви розумієте, там ми мусимо постійно підтримувати, бо інакше їх електроенергія просто і з'їсть. Ну, а другі такі великі суми, ну, їх і не є аж дуже. Депутатські теж треба, считав, нужно дати, бо кожен депутат десь має право.
Депутатські підуть і так у бюджетну сферу. То таке би
Да, да й да. Ти би ми ну, уняли і поклали.
ніхто не буде.
Так що
А щось по клубу, по опаленню передбачається, щось робити?
по опаленню всередині зроблено у залі. Там же стоять нові, ми поклали повністю радіатори, все стоїть.
Просто там опалення новое, лише просто забралася кочегарка, там не гріє.
Кочегарка та завтра немає. По будинку культури. Перше, що треба зробити, дах однозначно його треба довести до логічного завершення.
Двері треба.
Електромережу добити до того, бо ми пускаємо електрику, а приход прийдеться перейти на електрокотли і так далі, зробити електромонтажні роботи, або молися до того під'єднати, бо то не горіло. Далі думати за електричні котли, які ми там поклали.
Що?
Ну, може, даховий варіант такий, як у нас на Зубню, він це досить оправдав, ті французькі котли, не можеш казати, що ні, ну, вони вже служать, слава Богу.
Там ба?
Сьомий рік.
Ну, десь це мало підшаманять, або не роблять.
Почти 20 років.
Можемо такий варіант ще попробувати. Ну, і плюс, ну, ми взяли участь у двох проєктах, але не пройшлися. На заміну повністю всього зала, стільцю, всього. Ну, ми пробувати треба всяко. Тому То великі, поки що в нас є видатки своїх великих.
Там теж треба планувати на суму міняти.
Так, однозначно. Я ви любі питання, які кажете, ми готові, ну, думати, де що. Я кажу ж, податки, слава Богу, збираються. Ну, є перевиконання, все добре, ми йдемо. Ми практично третій місяць по 4,5 мільйона перевиконання. Але ми і піднімаємо все собі планку. Тобто з початку року. Пропонуєте, що кажіть?
Петро Андрійович, а ми, я ся вибачав, ми, ну, всі, що збираються, ну, от земельний мене цікавить, у нас усе роздано, а є якось, ну, відслідкуєте, ну, бо я вижу, що там того, тут, ну, я за берег тепер просто кажу, то все в хащі, там може буде сміло вже просто йти, ставати, рубати, то все, ну, то все людське.
Я вже нараз кажу, що ну, по договорах. А, земельні ділянки, де роздані.
Так. Ні, то, що роздане, я аж це, ну, поповнення, ну, це платять вони хоча б, я, ну, просто, ну. У нас земельний, ну, бо це просто нонсенс виходить, ми всім усе роздаємо, довідки даємо, ото даємо, колись приходить по межах, виходить, мені, ну, я не ходжу там.
Земельний податок, якщо вони роздали в оренду.
Земельний у нас іде десь приблизно 75%. Він не є погано. Я що аналізую у зв'язку з тим, що маса народу не виїхала. Просто ми йдемо чітко, старости йдуть по точках, ну, люди як, люди фізично їх не є. А основні ми збираємо. Основні маси ми збираємо.
Але ви ся стикаєте з тим, що, ну, по межах, по тому всьому ви ся розмовляєте.
Конечно, конечно.
Я просто, ну, якщо людина її взяла, то вона її обробляє, вать її лишається тут. Так теж не гонно, бо ти всі все позабирали, ніхто ніч не платить, і то все заросло.
Великий кусок земельний пішов, дуже добре, що обробляють їх зараз фермери, взяли по торгу. Значить, то забрали практично їх, усі по Іршаві туди на виході. Значить, а ті, що, ну, припустимо, по Озянської горіва, ті ще поти. Ну, добре, каже, там люди практично їх не є. Але збір у нас, ну, йде непогано.
Що там прокурорсько-міліцейських органів, то практично вони все розібрали, Коля, ні на чому?
А, та ні, є.
А ні, я там за все говорю, там, ну, там 100 з чимось квартир.
Ну так і з Іршавської сторони, то все розібрали ще в славні часи 9-10 рік.
Ну, то, слава Богу, ну, був чоловік у нас.
То там все вони там забрали. Хто там із наших у людей там?
Ні, є, там капець, тут дали, б'єш.
Ну, може, ваш дід там, може, Коля знав, я не знав.
То в межах, а все, ну, за межами, ну, то таке.
Але...
Що вам казати? Ну, розказувати тут.
Є ще запитання?
Казки.
Ні, ну у нас іде збір, я не кажу, що не є. Збір іде більш-менш нормально.
Ні, так ото питання старостату, во-первых, вони нігде, ми їм теж ставили 5 років задачу, нігде ніякого аналізу, це є місто, це не є, то вони не можуть це того добити, я не розумію.
Збір іде. Ні, збір іде, Станіслав Васильович, ну я кажу, одна проблема, що много людей не є вдома. Але
100 з чимось там роздано по хащі, то
що у нас єдине, податкова все одно накладає пеню, і то і
Податково
я.
так.
половина міліція та й прокуратура розібрала.
То мої, я просто не знав, там
Козянський?
Ну, пак, ну, Ви командуєте.
я Там, де бігали городи.
Дивіться, чому ми
А, ти за сину,
Я за
переголосовуємо?
а.
своє кажу, я за межами взагалі не говорю.
Я за
Я...
Чого переголосовуємо?
друге більш було мнення, я думав, далі як
Ні,
Бо то
десь є
ні,
розпорядження, яке се має
то кафе
то там корова, ні.
прийняти на черговій сесії.
перед
А, це ми
Рішенням сесії.
зараз.
розпорядження.
То було розпорядження.
Ярославич наклав, корова хотіла вийти, слава Богу.
Дивіться, ви давайте пропозиції, або при плануванні, наприклад, липня, можеш розуміти так, що то одні з першочергових, які ми маємо закрити.
Дивіться, я вважаю, що планування то треба, бо треба мати співпрацю.
Наприклад, по плануванню. Ну, треба, я согласен.
І то нам треба, в принципі, і громадам звісно. Там, де є в кабінетах люди, до зими зробити щось із опаленням. Тому що це вже, слава Богу, буде шоста зима наша, і люди сидять в морозах без фактичного опалення, з якимись там дуйчиками і неізвісно чим, то ганьба нам просто як
Це в культурі.
Я розумію в культурі. Дивіться, якщо ми на такий проект.
ну, так, може і не культура, тільки, ну,
Ні, культура, головне культура.
Лише культура у нас там.
Ну, якщо ми на такий проект підемо, ми розуміли, що то, ну, пару мільйонний проект. Або ми централізоване тепло вчинили. Бо якщо покласти централізовані котли, поміняти проводку, значить, то не буде 100 тисяч. Ну, і дах мусить обов'язково зробити, бо без даха там нічого бабрати. Ми, слава Богу, це закрили критичний момент, половину даха. Ну, маємо вже більш-менш до того, але його треба добити до кінця, вже зробити так, як має бути. І забити за то. Ну, я, ну, не знаю. Кажіть, будемо туди. У нас проект є, ну, на всій клуб, на опалення, на все.
ну, проект на все, мільйони, то таке, ну, може, то може якимись нормальними грошима добудувати.
Ну, дивіться, котли зробити треба, якщо
Точково.
Повністю інфраструктуру, яка централізована.
централізовано говоримо. Їх треба закупити, встановити, технічно на них зробити. Проводку зробити мусить, бо інакше то не буде діла з того.
Котельню.
Ну, я розумію, чи вверху кладемо, чи котельню десь збоку, ну то треба робити.
Я знав, я
Ну.
Нас лише потягне, може, ну, 400-500 тисяч сама документація на, ну, взяти от газовиків зараз усі дозволи. Ми тепер маємо питання, там, припустимо, заміни котлів, одних треба технічку просити, то, ну, 100 тисяч то так за добрий день. Ну.
Ну, звернемося до того. Я думаю, що треба, може, переглянути штатний розпис, передивитися в те, що ми були у Лозі. Ну, перебачте, клуб косити, вать Наташа, вать я, то нонсенс.
Я кошу клуб, бо мама живе біля клубу, я його кошу. Там не мала ділянка.
А ну, там не годи, і там такий.
А який шат там Наталка?
У клубі я
Я кажу,
Там
У нас не,
переглянути.
не є,
у нас не,
Ні,
там взагалі нема
у нас не.
нікого, не шансон, не клуб, не.
працівника.
У нас не там штатний розпис.
Один я кошу, один Коля Кудрий. Все.
Ми позамикали, то стоїть, ну, об'єкт стоїть і все. Ну, ми розуміємо, що зараз у Лузі бібліотека, вона, ну, просто нас треба.
так, бібліотека свою функцію 10 років тому назад.
Ну.
Є шкільні бібліотеки, використовувати їх більше має ефективно.
І клуб як такий, ну.
То все самообман такий.
Ну, все, ми там заберемо тот бібліотечний фонд у Іршаву, вже частина залишила лише там.
Розумієте, якщо є добро, наприклад, ми можемо подати на зняття її із переліку об'єктів, котрі входять до бібліотечної і культурної,
І все.
Вона достоїть, ми були, там
будинку культури.
Там
вода.
Хоч комусь дозволили в Україні.
впаде та й все.
Так ми мали.
Я дуже сумніваюся, що хоч комусь дозволили в Україні то зробити.
Що, ми зняли один? Ну, підірвного зняли.
Та бо там не було.
Не є, там не є об'єкта.
Ну просто не було об'єкту. Ну, ми його зняли.
То, Віктор Андрійович, все не зойме так, як Підгірному.
Розумієте, якщо ми докажемо, що, наприклад, ну, никайте, треба пробувати, треба пробувати.
Ну, вже треба щось робити туди, ну.
Ми будемо давати, але не...
Якщо я просто кіть є добро.
Я знаю, що в Міжгір'ї ні одному не дали зняти. Вони просто стоять тупо забутими.
Согласен, но кіть у нас Лоза знаходиться 4 кілометри 5 від районного центру.
Є обґрунтування таке.
Ну, ми можемо пояснити, що кожна дитина, зв'язок є, може прийти користуватися. Кожен чоловік може прийти користуватися. У нормальну бібліотеку, де є, поповнюється бібліотечний фонд, де є десь, ну, буде маленька, але поточна періодична преса і так далі. Ну,
У Підгірному ми давали три рази, і лише ми довели, що там будівлі не є. Три рази нам завертали.
тому зробили ми. Ну, зробили.
Зробили, або будівлі не є, Віктор Андрійович.
Ліза Михайлівна, пак не пробувати, та не буде ніч. Ну. Я кажу, пробувати, доказувати, що от то не цілесообразно для нас.
Так ясно, але вони не...
Та й все.
Ми просто
Може,
Бо що впаде здання?
дотягнемо так, що її ну,
використовувати для чогось
Ну.
впасти не впаде, бо
другого.
Або то файна, то там криша нова.
криша, але ну, і тут і в нас заберуть.
Ну.
Так для чогось другого їх тоді
Ну,
Коза.
використовувати.
наоборот, то єврей
Ну.
Будову.
закрила, то там вони
А, синагога, да?
Не хоче там.
оренду, у нас стоїть півлози в хижі пусті, яку оренду?
Та нікого. Якщо, наприклад, є добро, ми можемо почати цей процес.
Ви сокотили, ні?
А?
Ну.
Ну, так то велико, ну, а?
Ну, повірте, що ми хотіємо то здання зараз продати, може і не здання би цікавила земельна ділянка, вона досить там непогана.
Ні? Чим не треба тут?
Ну.
Та ми б мали стояти зиск, бо то вже не востребовано. Ну, то вже у деяких великих селах не востребовано.
Шановні депутати, у мене в 11:20 засідання суда, може
Ні, так ви
А?
пізно. Є ще запитання до Оксани Анатоліївни?
командуйте, я що я?
Ну я просто за всі 250, скільки там у тому селі?
Ну, я чесно не знаю, кілько росту ці,
Що?
По 250 тисяч на квартиру.
ну, кілько людей там живе.
Ні, так вони 600, 6, 600 там кілька тисяч вони просять, 600 з копійками тисяч просять.
Віктор Андрійович, я 10 тисяч доларів міняв на кришу сам. У мене теж багатоквартирний, бо і теща, і син, і я. Ну, то я просто...
То в наших руках, ви кажіть. Ну.
Ні, я просто скільки, ну кілько там хоч живе, ну я, ну у нас усе просять, ми роздаємо.
Ну, не я там нігде не була, чесно.
У мене теж багатоквартирний, дві квартири обслужуємо.
Вони мали прийти 100% вам
Ні.
Ну я
представник, що ми будете обґрунтувати.
Ну вони дали, вони кошторис дали, бо ми кажемо, десь помали в межах 50%, тут і 50 не є.
просто, ну, ми роздаємо так, направо, наліво. Дайте мені тоді.
Ну, кіть дах робити, та по-любому, що воно буде дорогостояще.
Віктор Андрійович, я просто звідав, кілько там людей живе хоча б, кілько то квартир, там 6, кілько там квартир.
Я думаю, так.
Я не знаю, я не буду.
Вони вже почали робити.
Ну, ні, так вони такі гроші не просять, та що?
Так ми можемо
Давайте туди питання складемо.
Я ну, не можу. У нас 500 тисяч іде на лозу
Дивіться,
детально най дослідити
на
я
то.
250 тисяч на якусь.
на президію повім, кілько там живе, ми можемо то розполовинити. Ми ті кошти легко кладемо хоч на дорогу, хоч куди.
Ні, бо вони затверджені при бюджету ті гроші.
Що?
Ми просто робимо перекидку з 22,40 на 26 10, як субвенцію.
А, вони на ОСББ стоять. Та так сесію перекинемо, яка різниця? Зловимо З ОСББ покладемо
Оксана Анатоліївна, а питання неплатники злісних є у нас такі, що багато нам грошей должні міськраді?
Никайте, 24 числа комунальному підприємству «Водоканал» будуть рознесені великі борги, починаючи від 1000 гривень, повідомлення.
Так.
Фінвідділ сформував повідомлення про борг, то там і земля, і все.
Ну, за землю, я ся вибачав, я за землю вас питав. І земля у водоканалі?
Тобто є адреси, я печатав людині, що в неї наявний борг, людині покладеться, ну, як ся квитанції розносять, із проханням звернутися до податкової,
А юридичні особи?
і юридичні теж пише.
А є у вас є то список?
Тут у мене не є, на робочому місці у мене є всі списки боржників. Ну, листи, я лише можу листи писати.
А яка десь сума боргу загальна буде?
Юридичних 10 мільйонів.
Ну, загальна, беруть.
до 10, да. Нам шахта должна, що серйозно должна. Значить, нам будівництво багатоквартирної должно, що велике, винзавод, ну так по-простому повім, що це основні такі ну, винзавод платить, у то, що ну, підняття не платить.
Боржників.
З податкової убрані всі дані, то ну, робота колосальна покладена, і вище тисячки ми всім розносимо повідомлення.
Повідомлення.
Значить, ну подивимося, якісь рухи мусимо робити. Податкова йде на зустрічний вопрос. Значить, два у нас є вже судові рішення, що на нашу користь.
Я просто ся поражав, як вони мають відношення з державою, податкова, ти навіть не заплачений місяць-два комерційний податок за землю, за свою землю, вони ти вже будуть так капати, вже ти так будуть доїдати, вже чуть ли не закривати то.
Да.
Нам должны 10 мільйонів, ми так.
Державний податок у то їм іде в залік, комунальний їм місцевий не.
Ну я понял, їх не дуже цікавить то, да.
Ну, їх то не цікавить, да.
Або все одно ми, які маємо робити.
Листи юридичним пописані, значить, прокуратурі один лист написаний. Зараз ми будемо просити прокуратуру у нашу користь позиватися по всіх трьох об'єктах. Значить, ми їм написали, дали ми термін, що погасіть, ні. Значить, даємо прокуратуру на користь нас, аби виступили в судах з позовом.
А суд? Дали сте в прокуратуру вже суд на то? Ну, та ділянка, що біля колгоспу власник.
Тепер по ділянці. Значить, слава Богу, ми знайшли. <laughs> Ну так, ми знайшли судова адміністрація, все нормально.
<laughs>
Значить, прийшов нам лист відповідь, вони погоджуються, просять від нас просто сприяння у допомозі стоянки біля суда. Ну, вони готові йти на то, ж, ну, віддати, але каже, у них є така проблема, це готові ми десь їм посприяти. Значить, якщо ми десь знаходимо спільну мову, то не питання, тому що я думаю, що з часом, ну, треба зробити нормально в парку біля станції туристів десь таку алею і афганців, і чорнобильців зробити, облагородити той парк. У нас на нього вже є схематично, як би він мав виглядіти, і там може зробити частково стоянку для міста, частково для службових. Ну, якщо ту ділянку не віддають без боя, без ніяких тих нюансів.
Там кіт шваблять, повіриш, то згорить і казначейство, і пошта, і тут і всі, що зле.
Там не кошено сюди дорогу.
Дуже, дуже добре, що ми дійшли вже до спільної якоїсь точки, що вони, ну, погоджуються на компроміс. Зустріч у нас буде цього тижня, надіюся.
Ну, я проінформую, що це для нас теж було одно з джерел, ну, доходу.
Ставимо на голосування перше питання. Бородкіна Мирослава за, Стойка Іван Михайлович, Боршош Микола Іванович,
За.
За.
Бобик Степан Степанович, Маргіта Василь Іванович, Станко Наталія Іванівна,
За.
За.
Сухан Станіслав Васильович. Рішення прийнято одноголосно. З другого питання порядку денного про затвердження програми капітального ремонту об'єктів Іршавської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. До слова запрошується Яцканич Єлизавета Михайлівна.
Цю програму нам треба прийняти для того, щоб був механізм оплати праці, так як у нас зараз є бюджетні кошти із міста Ужгорода, обласні бюджетні кошти, і будуть розпорядниками коштів Автодор, так?
Так, скоріше всього.
Автодор. І казна просить у нас таку програму, бо не є механізму, як їм передати ті гроші через відділ освіти, так як ми є балансоутримувачами Ільницької школи.
Ну, не механізм, а для казначейства є підставою програма місцевих рад для оформлення, значить, проведення коштів по тих чи інших питаннях.
А, би ми могли їм платити.
Тому програма є невід'ємною частиною додатку до нашого рішення. Та й все.
Автодор чи служба?
Так служба буде, служба автомобільних доріг.
Та вони вже всі цим займали, так? Да?
У них акредитація відкрита на много робіт. Ну, да.
Вид діяльності просто такий підпадає їм, да?
Так що най роблять.
Вони дають гроші, вони хочуть і бути розпорядником.
Ясно.
Там, хорошо.
Навіть чи?
Це Ільниці, я так поняв, що з обласні кошти треба робити, так?
Я думаю, дуже. Лікарня і Іллінці.
Да?
Ну.
Є ще запитання до Єлизавети Михайлівни?
Ну, програма буде не лише на то, буде і далі, якщо будуть такі на 5 років.
Так воно так ізначально і передбачалося. Ми ж того разу точно.
Да. Ми і тоді ще казали, треба програму, раз, ні, та ще як уперлися в обласне казначейство, ну, ми без того не йде.
Це формально, да?
Да.
А, інформація.
Ну, да.
Ставимо на голосування друге питання. Бородкіна Мирослава за, Стойка Іван Михайлович, Боршош Микола Іванович, Бобик Степан Степанович,
За.
Да.
Маргіта Василь Іванович, Станко Наталія Іванівна, Сухан Станіслав Васильович.
За.
Рішення прийнято одноголосно. З третього питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Іршавська міська лікарня. До слова запрошується Караслай Сергій Васильович.
Ви знаєте, що нам додатково дали для придбання реабілітаційного мільйон. Один тендер ми вже провели на 500 тисяч, і я думаю, якщо все нормально буде, у нас буде обладнання, що можна думати за стаціонарну реабілітацію. Тобто ми згідно вимог НСЗУ стараємося закупити те обладнання, яке нам потім буде оплачено. Ну і там виділено три транші коштів для проведення експертизи на капітальний ремонт фасаду, внутрішньої системи опалення, водопостачання і капітальний ремонт благоустрою території. Це десь 1 900 000. Ну, якщо це все пройде, то
Так там такий директор тот
Михайло.
Так гроші ми вже проголосували, не?
Да, так ми гроші їм, то лише переходяще.
Ставимо на голосування питання третє. Бородкіна Мирослава за, Стойка Іван Михайлович, Боршош Микола Іванович, Бобик Степан Степанович, Маргіта Васильівна, Станко Наталія Іванівна, Сухан Станіслав Васильович.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Може, ще одне питання?
Засідання.